Козацькі і польські частини почали стягуватися до Пляшевої ще напередодні урочистостей. Проводили тут репетиції і заряджалися військовою енергетикою. Щоправда, декому довелося робити усе це у прискореному режимі.
Зазвичай ми збираємося раніше на захід, але оскільки в країні вчора проголосили вихідний день, вірніше, навпаки, робочий день, то ми змушені були воювати практично з коліс. Більшість груп прибула сьогодні рано вранці.
Козаків на реконструкції виявилося суттєво більше, ніж поляків. Відтак у однострої коронного війська довелося переодягати частину українців та білорусів. Саме тому і вийшло, що ті, хто протягом 3 днів разом смакували куліш, опинилися в різних таборах. Жодної ворожості це, звісно ж, не спричинило.
Та не наші вороги.
То не наші вороги, насправді ми з ними разом попиваємо мед-горілку і добре товаришуємо.
Козаки завжди себе добре перед боєм відчували. Страху немає, поїли зранку добре, коні ухожені.
Причин хвилюватися не було. Битва видалася навпрочуд безкровною, попри те, що на озброєнні у бійців були і списи, і мушкети, і навіть гармати. Поранених, які падали з коней, ніхто так і не побачив. Зате саму атмосферу битви з брязканням шабель і гарматним обстрілом можна було добре відчути.
Для більшості реконструкторів глядачі – це необхідне зло. Просто ми знаємо, що масштабний захід не пройде без глядачів. Якщо відверто, то не дуже обходить, що вони з цього приводу думають. Ми сподіваємося, що їм подобається. Головне, щоб подобалося учасникам.
Максим Коломис, Денис Коломис, інформаційна програма «День».